Синочка, ожинка моя така переспівша. Як там твої справи? Ой, зайнятий. Ну я на минуту його дзвоню. Я оце отут того вареників наліпила, бо твоя гадюка лежить, скручена воно. Каже, що живіт у неї болить, чи що там у неї воно болить, ні чорта не хоче робить, ні чорта. Та я оце закатала рукава, хоч і спина больна, і руки болять, повикручувало, наліпила тобі вареників. Так що давай там якось спланіруй свій маршрут, щоб додому заїхав, вареників мені пообідав. Мама ж старалася для тебе. Як це ти не можеш? Як це ти не можеш? Скажи своєму... Ти скажи своєму начальнику, що якщо ти не заїдеш і не з'їси свіжого вареника, то матері серце остановиться, інфаркт схватить. Того, що я старалася, півдня біля плити постояла. І ти должен їх заїхати і поїсти, поки вони з пилу, з жару, тепленькі, ой, пухкенькі, як ти любиш, із шкварочками, з цибулькою, ой, аж слюнки потекли. Так що давай, дзвони до свого начальника і повертай по маршруту додому. Півчаса нічого з твоєю роботою не станеться, якщо ти заїдеш пообідаєш. Я жду.